У нас нове надходження, це гібридний Lexus UX250H. Машинка офіційна, ще знаходиться на гарантії. 2020 року випуску. По кузову, салону, по техніці жодних зауважень, повністю обслугована, на гарній комплектації, на безключовому доступі, з таким гарненьким салоном. Підігріви сидінь, керма, навігація, все, що вам треба для комфортного використання такого автомобіля, тут все є. Пробіг у машинки 36 тисяч кілометрів. Майже нова машинка. Приїхати на тест-драйв ви можете за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1. Працюємо кожного дня. За детальною інформацією звертайтеся за посиланнями в описі цього відео.